Трамп привів до влади компанію алкоголіків, наркоманів, язичників, агресивних і гомосексуалістів, плюс людей, які ставлять на технофашизм, тобто тих людей, які, скажімо, заперечують основні моральні принципи християнської культури і християнства як віросповідання, доктрини віри. Він не є жодним християнином, і ну, так от сталося. Йому поки що пробачають американські християни за бюрократичну чистку, яку він намагається здійснити, і за боротьбу з лівим маніхейством. Тобто Трамп спирається насправді ж не на християн в своїй адміністрації, в своєму оточенні. Він спирається на праве маніхейство проти лівого маніхейства. Маніхейство – це репрезентація потягу до самогубства, який живе в кожній людині, на жаль, це наслідок первородного гріха.